Я хотів би от сьогодні поговорити про те, чи справді щось нам варто очікувати сьогодні восьмого, адже сьогодні восьмого дедлайн. Бо Трамп учора пізно ввечері сказав, ну ми подивимося, що скаже Путін. Він ще щось скаже чи ні?
Мені здається, він вже все сказав, що мав сказати. Нового нічого не буде.
Угу.
Зрештою, так як, в принципі, я поки що ще, можливо, один з небагатьох, а може і навпаки, я далеко не ставлю зустріч Путіна і Трампа як сталу константу вже, що воно відбудеться.
Угу.
У мене є сумніви. Можливо, в якийсь останній момент щось е, зірветься. Я знаю, що над чим, чому по цьому, по, по чому спостерігаю? По деяких е, наративах російської пропаганди, які зараз роблять вкид про те, що окремі наші спецслужби вже працюють над тим, щоб зірвати умовно ті а, переговори. Ну, тобто ти розумієш, коли вітер з якого боку йде, це не для того.
Це вже є, да, інформаційно просто?
Да, вона вже він присутня в інформаційному просторі, активно поширюється Z-каналами, е, проросійськими каналами, які розраховані на територію України. Ну, тобто маргінальні пости, але тобто, це, в принципі, чітко прослідковується, з якими наративами або які рамки інформаційні вже закладаються окремим пропагандистам. Чому я ставлю зараз під сумнів? Я можу помилятися, але під сумнів зустріч, тому що я поки що ще не бачу, на чому можуть зіткнутися і е, зійтися. Тому що, зверну увагу, ми зараз про цю зустріч говоримо е, з е, джерел, які поширюються, а це поширюють російські джерела. Тобто американські джерела не сказали сто відсотків, що ця зустріч відбудеться. Принаймні я станом на ранок не, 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 не бачу.
Сьогодні речниця Держдепу США написала допис, що основним напрямком, над яким працює Трамп, це переговори. А вчора Трамп сказав, ну це не важливо, щоб спочатку Зеленський зустрівся з Путіним, а потім я з Путіним буду зустрічатися. Ми готові.
Ну, тобто нема. Тобто ти розумієш, тобто зустріч відбудеться між Трампом і Путіним тільки тоді, коли будуть вже зрозуміло, що на чомусь домовляться.
Ти так думаєш?
А давай от зараз мислити з тобою, от, а навіщо Трампу зустрічатися черговий раз на фоновій зустрічі, яка обломиться потім по результатах і понизить його а, геополітичну вагу? Йому це потрібно?
Ні, ну, це ти логічно думаєш. Перепрошую.
Ну, насправді,
Дивись, <laughs> дивись, Реп, я, то, я розумію, про що, на що ти натякаєш, але окей.
Я не натякаю, я прямо говорю.
Дивись, якщо ж в Трампа є певна рефлексія в тому, що з Путіним нема про що домовлятися, ну, тобто він розуміє, плюс його дружина, так, йому про це говорить, що кожна твоя вдала зустріч закінчується а, атаками і обстрілами, то я думаю, що це теж б'є по його самолюбі. І як би там зараз публічні радники, що би не говорили в інформаційному просторі, але я переконаний, що звіти, які лягають йому, можливо, він їх не читає, але припускаю, що якісь тези йому все-таки доносять з розвідок, з Пентагону, і в плані і загроз, і в плані, відповідно,
Угу.
е, мотивів самого Кремля. І плюс, давай ще один е, пройдемося так легенько, е, по одному такому висновку, що Російська Федерація станом на сьогодні стає проксі-силою Китаю, то я думаю, що для Трампа теж вже стає, ну, в плані навіть не його особистого світосприйняття, але вже як президента, як посадової особи, вже деякі інші пріоритети.
Угу.
Якщо нам зараз вдасться провести серію правильно системних адвокаційних кампаній, і це не тільки на рівні політичному, це на рівні виробників, а йдуть процеси навіть про умовне створення спільних підприємств, то я думаю, що я не буду готовий говорити в датах, але на двадцять сьомий рік ми вже будемо мати практично абсолютно найновішу і всю необхідну номенклатуру для відповідно оборонної стратегії.
Угу.
По ракетах, я думаю, що бити ми будемо своїми ракетами. Інша справа, що вони будуть, очевидно, десь щось технологічно запозичені, в тому числі і в томагавки. Я думаю, що нам треба орієнтуватися вже на цей напрямок.
Український томагавк.
Why not? <laughs>
Ну, це ж буде ракета середньої дальності, наскільки я розумію.
Дивись, у нас прекрасна, у нас прекрасна ракетна школа. У нас є досвід, у нас є технології.
Ти знаєш, що нам тут напишуть, де твої ракети?
Де українська балістика, я вас питаю? <laughs>
Ну, люди справедливо пишуть.
Справедливо.
А?
Дивись, я ж не, не говорю, що це буде завтра. Я чітко, знову ж таки, керуюсь певними стратегічними, от Віра задала правильно, да?
А.
Угу.
Тобто ми, в принципі, сьогодні більше акцентуємо на стратегію, тому що uh-huh. завтра події будуть змінюватись, інформаційний шум, а виклики, потреби залишаються те ж саме. Ну, от українська балістика. Ми можемо багато речей розповідати. Та, де?
Угу.
Я знову, знову ж таки скажу, ну, я не є фахівець по українській балістиці, але як інженер за освітою, я ж скажу, що виробництво будь-чого високотехнологічного – це високотехнологічний і тривалий процес. Знову ж таки, ми можемо багато говорити про, про Південмаш тощо, але поки ми не зможемо забезпечити абсолютну гарантію, що там завтра воно не, не взлетить в повітря, ну, ми не зможемо випускати українську балістику на території України.
Угу.
Але ми можемо випускати комплектуючі і випускати в цілому українську балістику в партнерстві з Туреччиною, в
Угу.
Мгм.
партнерстві з європейськими якимись країнами. І далі буде стояти просто питання безпечної логістики. І, і, і багато інших речей.
Угу.
Разом з тим ми ще паралельно повинні контролювати, що відбувається в Тихоокеанському регіоні, яке судно летить, пливе і тому подібне. І ніщо нам не забороняє, наприклад, мати співпрацю в колаборації з якимись іншими державами, наприклад, про виробництво Магури В п'ять, В сім, які будуть, наприклад, контролювати ті ж самі вантажі. Тобто я зараз намагаюся просто розкласти, ну, що нам потрібно робити далі. Тобто нам потрібно розширяти свою присутність в географії і наших інструментів. Тут міняти те ж саме, знову ж таки, Балтійське море.
Угу.
Магура В п'ять і В сім – це, ну хай скажімо, це певний відсоток гарантій безпеки балтійським країнам і контроль за умовним, назвемо це так, тіньовим флотом. Тому,
То я, друзі, перепрошую, переб'ю, я, я розумію вашу логіку, вона логічна логіка. Тобто управління е, конфліктом відбувається в певний період часу, він є не короткостроковим, а тривалим. В цьому процесі приймають участь зараз е, Україна безпосередньо, Сполучені Штати Америки, Європа, і ніхто не зацікавлений, ну точніше, це не лягає в контекст довгострокових цілей, які фактично почав реалізовувати ще Джозеф Байден, бо Трамп продовжує, а історія з переговорами – це все фікція, яку Трамп намагається продати.
насправді, Валерій, можна я уточню тоді?
Да, будь ласка.
А, дивись, а, тренд і взагалі задали все-таки в Кремлі. Конфлікти, ну, після розпаду Радянського Союзу, все-таки ініціатива це була Росія, якщо ми говоримо на пострадянському просторі. Просто нам вдалося своїм опором зламати оцю американську добру традицію і європейську, домовлятися і шукати компроміси у умиротворення агресора.
Угу.
Тобто ми перша держава у світі, яка дає, вибач мені, тягла на територію Росії.
Тобто це не стратегія довготривалого конфлікту.
Ми, це зміна, тому що це зміна парадигми.
Це зміна парадигми, я б сказала, сприйняття.
Угу.
Тому що до цього моменту все діяло в, в лекалах, закладених ще Кісінджером.
Угу.
Угу.
Сьогодні ця вже модель не працює. Це наш успіх.
Угу.
Це uh-huh. те, що зламало. Тобто ми спочатку це ламали революціями нашими. Там, а, революція на граніті, згадай промову кого Буша, здається, да?
Угу.
А,
Що не треба, не, не треба
Буш старший, да?
Буш, да, да, да,
розкладатися, да.
Да, да.
відповідно, київська котлета по-київськи, да? Це ж, ну, будь ласка.
Угу.
Ну, а, далі, давайте так подивимося.
дев'яності роки.
Придністров'я, конфлікт між вірменами і Азербайджаном згадати все рівно. Тобто цей конфлікт можна було не допустити, ну не то, що не допустити, його можна було після, по великому рахунку, нормально розрулити ще після Першої Карабаської війни. Але знову ж таки, і Арм... вірмені, і азербайджанці, це вони, по суті, були на тій вудочці управління конфліктами. Тобто, і дивись, знову ж таки, Грузія, чим закінчилась?
Циклічно.
Тобто, що далі зробив Обама? Перезавантажив стосунки з Російською Федерацією. Тобто в нові тих технології, інвестиції тощо.
Угу, угу, угу.
Таким чином, створивши, відповідно, додаткову ескалацію, більш страшнішу. Да? А тепер на хвилиночку, якщо би це йшло би і далі в такій парадигмі, де би була би Європа станом на дві тисячі тридцять шостий рік, тому що дві тисячі тридцять шостий рік в Росії є стратегічні документи, і вони планували вийти на повноцінне відновлення Радянського Союзу, в тому числі, да, за рахунок країн Варшавського договору.
Ну так, нам давали три дні. Нам давали три дні. Мусимо завершувати.